За минулу добу російські окупаційні війська 35 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Станиці Луганській. На Маріупольському напрямку зафіксовано 23 порушення режиму тиші. В районі Мар'їнки, Водяного, Широкіного, Талаківки та Павлополя бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. Окрім того, по Широкінову вів вогонь снайпер, а по Талаківці бойовики відкривали вогонь з бойової машини піхоти. На Донецькому напрямку зафіксовано 6 обстрілів. Окупанти вели вогонь з мінометів 82 і 120 калібру та відкривали вогонь зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів по Авдіївці. Також по Авдіївці вів вогонь снайпер. Незважаючи на ці провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Підрозділи, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції, продовжують вдосконалювати навички з метою підвищення рівня бойової готовності. Так, в одному із з'єднань проведено заняття з екіпажами бойових машин піхоти та танків. Під час занять особовий склад отримав практичний досвід щодо водіння техніки за несприятливих погодних умов. Важливо, що кожен механік-водій подолав 15 кілометрів по пересіченій місцевості. Особливу увагу в ході занять інструктори приділяли підготовці військовослужбовців за контрактом, які прийшли на заміну шостої хвилі мобілізації.